Жодна з жінок-вчених не мала такої популярності в світі. Вона вперше дослідила явище радіоактивності і відкрила невідомі науці радіоактивні елементи. Вона стала першою жінкою, яка захистила в Сорбоні докторську дисертацію, першою жінкою, яка була відзначена Нобелівською премією, і першою з вчених, які одержали цю престижну нагороду двічі. Її звали Марія Склодовська-Кюрі. Народилась вона в 1867 році у Варшаві в сім'ї вчителів. Склодовські прагнули причепити своїм п'ятьом дітям любов до знань. Особливу пошану в домі мали точні науки. В 16 років Марія з золотою медаллю закінчила гімназію. В королівстві польському, яке тоді входило до складу Російської імперії, не було вищих учбових закладів для жінок, а на навчання за кордоном у Склодовських бракувало коштів. І тоді Марія запропонувала, щоб вчитися до Парижу поїхала спочатку старша сестра, а сама оплачувала її навчання, працюючи гувернанткою в сім'ї поміщика. Тільки через 8 років, назбиравши трохи грошей, Марія змогла поїхати в Париж, щоб вчитись у Сорбоні. Жила вона в комірці на горищі, в якій влітку було нестерпно гаряче, а взимку так холодно, що в умивальнику замерзала вода. Марія нерідко обходилась одним хлібом і чаєм, ба зате вона була студенткою відомого університету і твердо вирішила присвятити себе науці. В пошуках лабораторії для досліджень 27-річна Склодовська познайомилась із П'єром Кюрі, вже відомим вченим фізиком. Скоро вони одружилися. Їхній союз, заснований на повному взаєморозумінні, спільності поглядів і інтересів, виявився міцним і гармонійним. Через 3 роки в них народилася перша дочка Ірен. В кінці 19 століття в фізиці відбувалось кілька важливих подій. В 1895 році німецький фізик Рентген повідомив про відкриття нового різновиду проникаючих променів, в подальшому названих рентгенівськими. А рік по тому француз Бекерель віднайшов, що солі урану випускають потужне випромінювання невідомого походження. Склодовська Кюрі приступила до вивчення цього явища, яке вона пізніше назве радіоактивністю.
До її дослідів приєднався і П'єр, залишивши, як він гадав, на час свої експерименти з кристалами. В 1898 році подружжя Кюрі повідомили про відкриття одразу двох елементів, що мали високу радіоактивність. Один з них, за правом першовідкривача, Марія Кюрі запропонувала назвати полонієм на честь її рідної Польщі. Другий елемент назвали радій, латиною «випускаючий промені». Однак віднайти існування нових елементів – це лише півсправи. Їх треба було видобути в чистому виді. Для проведення досліджень подружжю Кюрі дозволили використати спорожнілий сарай, в якому колись займались препаруванням студенти-медики. Експерименти по видобуванню радіоактивних елементів тривали 4 роки. Це виснажлива праця, писала Марія Кюрі, переносити лантухи з рудою, переливати розчини з одної судини в іншу, по кілька годин поспіль розмішувати киплячу рідину в чавунному тазі. Титанічна робота увінчалася успіхом. В 1902 році вчені отримали в чистому виді крупиці хлориду радію, всього 0,1 граму. З вигляду білий порошок нагадував звичайну поварену сіль. А світло, яке він випускав, було таким яскравим, що поблизу рурок, в яких зберігалися солі радію, можна було читати. Під враженням від колосальної праці фізиків Володимир Маяковський пізніше порівнював поезію з процесом отримування радію – в грам здобування, в рік спрацювання. Незважаючи на тяжке матеріальне становище, вчені не запатентували свої дослідження. Марія Кюрі стверджувала, радій не повинен нікого збагатити. Цей елемент належить всьому світові. За працю по вивченню радіоактивності Марія та П'єр Кюрі в 1903 році одержали Нобелівську премію по фізиці. Через рік в них народилась друга дочка Єва. А через 2 роки, в 1906-му, П'єр Кюрі загинув під колесами екіпажу. Тяжкий удар долі не зломив Марію. Вона замінила чоловіка на посаді завідуючого університетською кафедрою, очолила лабораторію радіоактивності в Інституті радію, створеного за її участю. В 1911 році Марія Кюрі одержала другу Нобелівську премію, на цей раз по хімії. Під час війни Марія Кюрі очолила радіологічну службу Товариства Червоного Хреста і сама виїжджала в прифронтові шпиталі. Вона навчилась водити авто, а при необхідності ставала і автомеханіком. В юності вона мужньо терпіла холод в мансарді, затим в непристосованому для лабораторії сараї проводила трудомісткі експерименти, а під час Першої світової з притаманним їй супокоєм і твердістю перетворилась у солдата.
Марія Склодовська-Кюрі померла на 67-му році життя від променевої хвороби. Для її здоров'я згубним виявилось те саме радіоактивне випромінювання, дослідженню якого вона присвятила все своє життя. Найбільш талановитими з учнів Марії Кюрі виявились її старша дочка Ірен та її чоловік Фредерік Жоліо Кюрі, удостоєні в 1935 році Нобелівської премії за відкриття штучної радіоактивності.